Над Румунією на контрасті температур зароджується циклонічний вихор. Вже найближчої ночі його атмосферні фронти зумовлять у нашому регіоні помірні, а місцями значні дощі, тобто п'ятнадцять-двадцять міліметрів за дванадцять годин і менше. Температурний фон високий, впродовж доби два-чотири градусів тепла. У середу, одинадцятого грудня, прогнозуємо складні погодні умови. Циклон, зарядившися вологою Чорного моря, проявить себе на Черкащині комплексом небезпечних явищ. Помірний дощ та мокрий сніг, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура вночі близько нуля градусів, вдень нуль п'ять градусів тепла. Дискомфорту додаватиме рвучкий вітер. У четвер, дванадцятого грудня, циклон залишить нашу країну та відкриє безперешкодний шлях повітрю з північних широт. Вночі випадатиме невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Температура впродовж доби три градуси тепла, два градуси морозу. Надалі, тринадцятого-п'ятнадцятого грудня, синоптична ситуація стабілізується завдяки антициклону. Температурний фон знизиться на три-п'ять градусів. Вночі чотири-дев'ять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу.